Вітаю вас, шановні друзі! Чули, що перевірки держпраці знову повертаються? У цьому відео я підкажу, до чого слід бути готовим та на що варто звернути увагу. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану надаємо продоступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. Продоступ є, економіка встає. З початку війни візити контролерів з держпраці мали суто формальний інформаційний характер, адже на цей період було припинено проведення контрольних заходів. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року запрацювали нові норми воєнно-трудового закону. Серед основних новацій на період війни держпраці дозволили приходити на перевірки, адже війна не привід порушувати законодавство. Що це означає? По-перше, жодних планових перевірок та інспекційних відвідувань відбуватися не може. По-друге, позапланові перевірки все ж можуть здійснюватися, але тільки за правилами загальноконтрольного закону номер вісімсот сімдесят сім, а його не дуже полюбляють контролери, адже у ньому є набагато більше обмежень для перевіряючих, ніж у тому ж порядку інспекційних відвідувань, який так і був скасований судом. Тож це більше на руку роботодавцям. Кого можуть перевірити держпраці? В принципі, обмежень немає, тож під приціл може потрапити ну будь-який роботодавець. Що можуть переві-, перевіряти? Контролери з держпраці наразі можуть провести перевірку лише з таких питань, а саме в частині виконання вимог воєнно-трудового закону номер двадцять один тридцять шість, оформлення трудових відносин та законності припинення трудових договорів. Але, звісно, для цього мають бути відповідні підстави. Про них далі. Звісно, ви спитаєте, як же вони дізнаються, до кого приходити? Все просто. По-перше, злити інформацію про вас можуть ваші же працівники, тож з ними краще дружити. Поскаржитися на вас можуть і ті особи, які не перебувають з вами в трудових відносинах, але їм є що сказати контролерам. Ну, маю на увазі неоформлених працівників або тих, хто працює у вас за Це Пе Де. Запам'ятайте, позаплановий захід у такому разі здійснюється тільки за погодженням Центральної держпраці.
По-друге, підставою для перевірки певних роботодавців може бути і доручення прем'єр-міністра. Не треба цим нехтувати, адже це не формальна підстава, а дієвий засіб, який активно використовується. Про ці заходи завжди відомо заздалегідь із ЗМІ. Один із прикладів: в минулому році було надано доручення провести перевірку роботодавців, які використовують працю іноземців. По-третє, настання аварії, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку або професійного захворювання, що було пов'язано з діяльністю суб'єкта господарювання, ну саме по собі є аргументом для держпраці для проведення перевірки. По-четверте, настучати на вас можуть і органи місцевого самоврядування, і військова цивільна адміністрація. Тож з ними потрібно бути уважніше. І ще одна підстава – невиконання роботодавцем припису, виданого після першого травня двадцять другого року. Тут висновок такий: завжди краще зробити роботу над помилками, ніж отримати ще одну перевірку від держпраці. Зважаючи на те, що про позапланову перевірку не попереджають, до неї варто бути готовими заздалегідь. Тому далі ми поговоримо про базові нюанси, які ви як роботодавці маєте знати. По-перше, перед перевіркою контролери зобов'язані пред'явити направлення на проведення перевірки і, до речі, його копію віддати вам. Воно є чинним лише протягом зазначеного в ньому строку здійснення заходу. І службові посвідчення контролерів. Їх дійсність можна легко перевірити. Якщо ж у вас є журнал реєстрації заходів державного нагляду контролю, то перед перевіркою мають внести записи до нього. Чому це важливо? Тому що без всього цього ви маєте право не допускати контролерів до перевірки. По-друге, під час позапланової перевірки мають з'ясовуватися лише ті питання, які зазначені в цьому направленні і які стали підставою для здійснення цього заходу. Ну, простіше кажучи, прийшли з приводу звільнення, мають перевірити тільки це, а не замахуватися на оформлення трудових відносин. Якщо таке відбувається, ви маєте право вимагати припинення перевірки. До речі, суди будуть на вашому боці. По-третє, якщо контролери прийшли до вас на підставі звернення фізособи, але не пред'являють погодження на її проведення від Держпраці, ну, центрального органу в Києві, можете їх не допускати до перевірки. По-четверте, позапланові перевірки можуть тривати не більше десяти робочих днів, а щодо суб'єктів малого підприємництва – два робочих днів. Майте на увазі, продовження строків не допускається, тож і бойові дії не є аргументом. Тому у разі перевищення цього строку роботодавець має право вимагати припинення перевірки.
І головне, у період дії воєнного стану у разі виконання в повному обсязі та у встановлений строк приписів штрафи не застосовуються. Тож, якщо вас перевірили і виявили порушення, усуньте порушення у строк, вказаний в приписі. Єдиний нюанс – це не врятує вас від адмінштрафу. Проте його можна спробувати обійти. Як? Про це я детально розповідаю у нашому онлайн-курсі «Перевірки податкові та трудові». Тож скористаюся нагодою і пропоную вам його переглянути. Ви дізнаєтеся про усі нюанси перевірок від держпраці. Від теорії до судової практики, від основних штрафів до корисних лайфхаків, як їх обійти. Навчіться зустрічати контролерів без страху разом із нами. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!